Вітаю всіх в новому влозі. Почну його зйомку. Тільки завершила зйомку про відео стосовно Ютубу. Було багато запитів відео стосовно того, як вести Ютуб в Німеччині і чим це було чревато, особливо для мене, особисто для мене, не особливо, а особисто. Я про це все розповіла. Звичайно, якщо ви ще не бачили, то обов'язково подивіться, тому що це відео вийде раніше, ніж цей влог вийде. Тут я буду знімати своє буденне життя. Зараз, знаєте, в мене такий моментик. Я намагаюсь все встигнути, але розумію, що дуже важко. Все ж таки, я хочу повернутися до ведення обох каналів. Майже попередні всі відео, які були на каналі, в мене вже були відзняті заздалегідь. Окрім влога і повернення додому, звичайно, це я вже знімала згодом. І деякі і відео стосовно того, як повернутися з Німеччини, там було мільйон хейту. Я чесно вам скажу, було, навіщо я повернулась, яка я погана матір, та ти що, я повернулась, тому що чоловік піде гуляти. Друзі, ви серйозно? Моя дитина в першу чергу попросилась додому. Вона просилась додому з перших днів, як ми вирішили залишитися в Німеччині. Він взагалі був проти цього всього. Я попросила, давай ми вже спробуємо. Бо, якщо чесно, я дала собі рік. Не собі, а дитині точніше. Якщо дитина за рік не адаптується, то нема сенсу його силувати. Тому ось так. Обов'язково зроблю відео, де я дам відповідь на купу коментарів, бо було багато цікавих коментарів, на які треба окремо поговорити. Я, звичайно, їх коментувала, людям давала відповіді, але зараз хочу, знаєте, сказати, шкода, я все ж таки вам показала коментар, наскільки є люди різні. Бо був коментар, як мене сприйняли оточення, що я повернулася додому. Ніяк. Ну, тобто, сусіди <laughs> вони сказали, ми дуже раді, що ти повернулася. І чоловік дуже сумував, те, що мене зустріли сусіди. Вчитель дитині також сказав, все добре. А ось інші, не знаю, мені все рівно, хто що буде казати, вам чесно скажу, стосовно, де я була і чого я була. Кожна своя дія, за кожну свою дію я несу відповідальність, ні хтось інший. Ось, стосовно цього. Тому, якщо вас це тригерить, то це ваша проблема, це ваша біль. Мене це не тригерить, що мені хтось буде казати. Але ось цей коментар мене так здивував. Людина судила, звідки я і моя родина, стосовно прізвища мого. Да, наше прізвище українське, і мій дідусь мого чоловіка, він сам з Західної України. Мої батьки, мама і тато, також були з Західної України. Тому моє дівоче прізвище і моє зараз прізвище Савлюк, яке має назву нашого каналу, українське, звичайно.
Ми українці, ми цим гордимося, тому говорити <laughs> по прізвищу, звідки ми, дуже неправильно. Отак ось, оця людина написала, що ми з Західної України, ми там набрали, ну, про те, що багато кажуть про людей з Західної України. Я це чула дуже багато разів. Я це чула і будучи в Німеччині, і це чула, будучи тут. Неважливо, де, багато людей, що на Західній Україні немає війни, і люди всі перші там в Німеччині. Ну, чи не тільки в Німеччині, і в Польщі, і все. Хоча оці всі, хто приїхали зі Східної України, вони там працюють у Польщі, і все. Люди добрі, кожен обирає свій шлях, де їм зручно. В Німеччину я попала випадково, про це я розповідала, як я туди попала, чи потрапила правильно українською. І, знаєте, не вам засуджувати. Так ось, ця панянка, вона почала писати там, що де ви, звідки, і все, там ціла така петиція була. Я їй відповіла доброзичливо, відповіла, звідки я. І мені ця панянка написала, що вона з Харківської області, з Волчанськ, я не знаю, Вівчанськ, не знаю, як правильно українською, пошукаю, напишу вам. Волчанськ, це я так знаю, як ми <laughs> на місцевій мові говоримо, да? Ось. То ця панянка, вона жодного дня там не виїжджала, поки, я так розумію, їх не евакуювали. Вибачте, будь ласка, але, наскільки мені відомо, землі Харківської області були звільнені ще в 22-му році. Тому якщо вам було важко, якщо у вас якісь, ви вважаєте, що ви принесли себе в жертву, сидячи під обстрілами, то це ваш вибір. Але когось звинувачувати, ну, це неправильно. Тому що я, наприклад, нікого не звинувачую. Я роблю свій особистий вибір і йду своїм шляхом. Правильний він, неправильний, я дізнаюся згодом. Але на сьогодні я йду своїм шляхом. Тому, якщо ви вважаєте, що ви маєте право когось засуджувати, то перш за все поверніться і подивіться на себе. Можливо, ви засуджуєте ту людину, тому що ви хотіли б жити так, як ця живе людина, а можливо, тому що вона не відповідає вашим стандартам. Ось так. Тому пішли працювати. У мене зараз ще наразі я хочу <laughs> і на в'язальному ютубі повертатися, бо я ще ніяк не повернулася після смерті батька. Я взагалі не могла. Мало того, що я на в'язальному ютубі перед цим сказала, що не буду знімати влоги, бо мені не буде часу, у мене не буде інтернету, я не зможу знімати цей влог і показувати. Та і що мені одну футболку показувати, яку я цілий тиждень тоді в'язала. Але коли мені стало відомо про смерть батька, я не могла оговтатись, мені було дуже важко, і я тільки сьогодні завершую футболку, і то ви не повірите, мені ще ось тільки треба закрити петель. <laughs> Ось так. Тому я хочу завершити в'язального ютубу, повернутися вже, скоріш за все, завтра вийде перше відео на в'язальному ютубі. По плану у мене кожну п'ятницю я випускала відео натхнення, і я їх залишу. Також хочу зробити на цьому каналі десь якийсь графік, але я вже як його вистрою, я вам трішки про нього розповім.
Що буде цікаво. Звичайно, якщо вам щось цікаво, ви пишіть в коментарях, і ми будемо думати, можливо, разом знімати і показувати вам і реальне життя в Харкові, і реальне життя, <laughs> ну, звичайно, реальної родини. Всім до зустрічі, пішла творити.
Надивившись купу б'юті-блогерів, я вирішила собі прикупити нову тональну основу, щоб знімати для вас відео з більш красивою яскравою картинкою, тому що в Німеччині я стала набагато більше фарбуватись через одну цікаву фразу. <laughs> Я схожа на німку. Мене це трішки стригернуло, і я вирішила набагато частіше фарбуватись. Тому я пішла подивитися різні рекомендовані тони, і, чесно кажучи, мені рекомендували Maybelline і Ламель. Ні один із них мені не зайшов. Скоріш за все, я якось повернусь і куплю собі тональну основу від L'Oreal True Match Nude. Мені вона дуже зайшла. Сьогодні у нас уже субота, і я, чесно кажучи, ці дні майже нічого такого, щоб показати вам, не робила. Єдине, там ходила трішки, мені треба було в магазин, я в цілому для вас зняла. А так, в цілому, мало що такого робила. Сьогодні сходила також в продуктовий магазин в АТБ. В АТБ і м'ясний, а поряд напроти м'ясного у нас зоомагазин, і докупила для нашого красунчика корм. Він біля мене тут сидить і разом зі мною знімає відео. Я вирішила, що треба відзняти відео на канал для нас, розповісти наші події, наші життєві моменти. Особливо нічого такого, звичайно, не відбувається грандіозно, в цілому, як і банальне життя, як я казала. Але, знаєте, поприлітала величезна купа коментарів стосовно того, що я повернулася додому. Було багато різного там. Я взагалі думала, я деякі наскринила коментарі і зробити або прямий ефір стосовно цих коментарів, або окреме відео. Як ви вважаєте, де буде краще? Якщо ви хочете прямий ефір, напишіть, будь ласка, ми подумаємо, можливо, якийсь вечір, як буде <laughs> спокійно вийти в прямий ефір разом з Романом, звичайно, я це зроблю. І поговорити стосовно більш детально, бо деякі були питання, можливо, в прямому ефірі ви задасте питання стосовно, які вас цікавили, там, виїзду з Німеччини, чи варто повертатись. Друзі, я прийняла особисте рішення, що мені варто повернутися додому, але це рішення особисто моє, а ви самі повинні думати і дивитися, не керуватися діями якогось блогера або якоїсь там людини, або якихось знайомих. Бо це моє особисте рішення, і за своє рішення я несу відповідальність. Це для чого я кажу, щоб ви потім не казали, а ось там Юля розповіла, що вона повернулась додому, я тут приїхала, а мені тут дуже погано. Цього не потрібно робити. Ви повинні нести відповідальність за свої дії і відповідати за те, що зробили ви, а не якийсь блогер. Я просто звичайна людина, така як і ви, з руками, з ногами, і ділюсь особисто своїм досвідом. Зараз я піду почну знімати відео на каналі, на в'язальний канал, бо я хочу відзняти серію відеоуроків і займусь цим. Тому особливо показати вам щось такого цікавого, ну просто немає.
Я всім дякую, що ви зі мною, за підтримку, і до наступних зустрічей у наступних відео.